Черкаси велосипедні. Невдовзі місто може стати осередком двоколісних. Любителі екологічного транспорту на одній з головних вулиць хочуть облаштувати веломагістраль. Її концепцію вже презентували черкасцям. Однією з перших її побачила наша Яна Федоровська.
Це йому десь років, мабуть, 7 чи 8, він ручної зборки, дуже класний, легенький, шосейний, і мені він дуже подобається, це мій друг.
Олексій – велосипедист зі стажем. На своєму залізному обкатав не один кілометр асфальту. Та, каже, рідні Черкаси поки не адаптовані для велотранспорту.
Коли наступає хороша погода, настає хороша погода, я намагаюсь побільше бути на двох колесах. Тому що, як кажуть байкери, чотири колеса возять тіло, а два душу. Ну, звикаєш до цього всього вже. Я навіть не помічаю там цих бордюрів, ям, їжу собі, їжу.
Звикати до велосипедних перешкод доводиться всім велолюбителям, бо, кажуть, на двох колесах зараз роз'їжджати вигідно і практично, і економно, і корисно.
Не дуже зручно, нема в нас такого велодоріжок, у нас всі ось ці бордюри незручні, і мені незручно їздити на велосипеді. Я б хотіла, щоб Черкаси справді було веломістом, сучасним, молодим, зеленим веломістом.
Ну, велосипеди, я вважаю, це майбутнє Черкас, і молодь, і не молодь, всі повинні їздити на велосипедах.
Втілювати мрію любителів екотранспорту в життя заходилися місцеві активісти і за прикладом Польщі розробили велоконцепцію міста. На карту Черкас нанесли пріоритетні вулиці для веломаршрутів. Провідною обрали Гоголя.
Тобто, щоб половину її відділити для двостороннього руху велосипедистів, а іншу половину лишити для одностороннього руху автомобілістів, оскільки там є частний сектор, да? Вона 6,5 кілометрів займає, тому якщо її зробити, то можна буде з будь-якої частини міста доїхати на Гоголя і проїхати по Гоголя, щоб не заїжджати в центр, не навантажувати рух по центру.
Проект презентували в межах всеукраїнського екотренінгу.
Є ще отакі плакати з порадами про енергозбереження, які можна розміщувати в публічних містах, в будинках, просто розклеїти, щоб люди про це знали.
Та найперше про реальні велочеркаси мріють місцеві велосипедисти. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.